Допомога армії, реабілітація військових та решта важливих питань, якими жило місто у серпні. Міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну пресконференцію. Спілкування із журналістами очільник Чернівців розпочав з актуального – підтримки військових. Цього місяця міська влада виділила суму у понад двадцять два мільйони гривень. Зокрема, для захисників вже закуплено двадцять два квадрокоптери на суму чотири і шість мільйона гривень. Техніку мають отримати вже п'ятнадцятого вересня. Між тим, у парламенті нині пропонують вилучити з громад військові П Д Ф О і перенаправити їх у державний бюджет. Та, за словами Романа Клічука, усі міські самоврядування проти такого рішення.
І з військовими теж оце обговорили, і, і з, з, з командирами бригад вони теж кажуть, що це пере, пере, приведе до труднощів, то, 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 тому що з міським місцевим самоврядуванням працювати оперативніше і легше. Ну і хочу сказати, що, що все, що ну, ну, треба для військових і, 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 і все, що потрібно для внутрішньо, для переселених осіб, для бомбосховищ, для, для підтримки родин військових, воно лягає на, на бюджет міста.
Місто спільно з областю також займається питанням реабілітації військовослужбовців. Окремий центр хочуть обладнати на вулиці Фастівській. Долучитися до ремонту і облаштування мають усі громади Буковини. Чернівці виділять на це сім мільйонів гривень.
Ми написали лист гарантії, що, що якщо цей, цей проект вже ста, стартує, ми з міста зобов'язуємося сім мільйонів гривень виділити на реабілітаційний центр. Просто вирішили зробити спільно хороше велике. Наскільки я знаю, що обласна адміністрація зараз з обласною радою ведуть перемовини з Пінчука фондом. Я так розумію, що воно десь має зараз там вирішити, що вони будуть ще є спонсорами цього реабілітаційного центру.
Роман Клічук додав, реабілітаційні відділення також відкриті в усіх поліклініках міста.
На передовій, да, то що ми розуміємо, це солдатам, які знаходяться в Чернівцях, прикріплені до
А на вулиці Головній у колишньому пологовому ведуться ремонтні роботи. Там теж у майбутньому наші захисники відновлюватимуть своє здоров'я. Та є проблеми із реабілітологами. У медичних навчальних закладах вже почали готувати відповідних спеціалістів, адже їх не вистачає по всій країні.
кинули інформацію, це задача номер рік, можете спостерігати.
На запитання журналістів, чи допомагає Збройним силам України особисто, міський голова відповів.
Якщо з чотирнадцятого по двадцятий рік, ті, ті суми, які ми допомагали армії, це, це, це в десятки мільйонів. Я навіть чесно ніколи не, не, не підраховував. Якщо ну, взяти зараз, наскільки я знаю, скільки допомагає мій бізнес, якщо ми беремо це Гойр Груп, там Тайстро Груп і фірма Рома, це, це в десятки мільйонів.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.